Намасте! Мене звуть Іванка, і ви на каналі Мам я в Канаді. Сьогодні поговоримо вкотре про пошук роботи. Отже, у мене вже є відео про те, як знайти першу роботу, роботу на виживання, але зараз я звільнилась осінню, і в мене пішло два місяці на те, щоб знайти нову роботу, яка буде мені приносити задоволення і достатньо, звісно, для проживання, харчування і всього іншого. Тож я знайшла нові інструменти, знайшла, які інструменти працюють, які ні, які сайти підійдуть, які не будуть дієвими. І саме цим досвідом сьогодні з вами буду ділитися. <laughs> No, it looks like he's filming a video.
Daddy.
Do you have something to say about how to find job in Canada? Rom? Ro, baby. Отже, перше, що я згадувала в моїх відео, це був сайт Indeed, і, на жаль, він не працює. Я не знаю, скільки заявок я подала на Indeed, скільки мейлів я надіслала, і на JobBank також. Це, напевно, ну, за сто. Я впевнена, що більше, ніж сто мейлів я надіслала на цих двох сайтах разом. І з JobBank, і з Indeed ніхто мені не відповів. Подавалась я в жовтні, зараз у нас кінець лютого, <laughs> ніяких відповідей. Хоча деякі ви заповнюєте, і ви бачите, що буде розгляд заявок протягом двох місяців, тому я думала, окей, можливо, я напишу зараз їм в жовтні, і вони мені напишуть в районі Нового року. Але цього, на жаль, не сталося. Тож я не рекомендую Indeed. Ви, звісно, можете там подаватися, там є е, працедавці, які шукають от зараз, їм потрібно хтось терміново, і може вам пощастити. Але от як сто відсотків варіант, що ви там будете звертатися, подавати своє резюме і вам відпишуть, на жаль, так це не працює. Другий інструмент, який я згадувала в моїх відео, це центр по працевлаштуванню іммігрантів. І я залишала посилання на сайт, де ви можете знайти такий центр в своєму місті. Я обов'язково знову дам це посилання під цим відео, і ви можете знайти завжди якийсь центр. Ці центри не тільки знаходять роботу, вони також можуть надати вам курси англійської мови, вони допоможуть вам скласти резюме і загалом знайти ніби такі контакти з ком'юніті, з тієї країни, з якої ви прилетіли, щоб ви могли якось кооперуватись і знаходити допомогу, знаходити однодумців і когось, хто розмовляє вашою мовою. Тож я звернулася в цей центр знову, і в них були варіанти, але в них не було нічого, щоб от почати ніби з понеділка. І варіанти, які в них були, це була робота саме на виживання. Деяка була з мінімальною ставкою, деяка була трішки вище мінімальної, але все одно це була робота, одна, мені здається, була пов'язана з металом на якійсь фабриці, і одна у них була пов'язана з харчуванням. Мені здається, що це робити типу пельмені, вареники ліпити, так? І це ніби холодний цех, де ви працюєте з всіма цими продуктами, і вони йдуть одразу в заморозку.
І якби загалом, коли мені потрібна робота терміново, я цей варіант розглядаю, але я хотіла знайти роботу далі вже таку, на якій я зможу залишитись, працювати на довгій основі і яка мені підійде для міграційного процесу, яка буде кваліфікована. Тож саме цього конкретного разу вони мені не допомогли, але в них робота є. І якщо вам потрібно щось знайти, ви тільки прилетіли, особливо ви переживаєте за те, що вам потрібно буде кудись піти, звернутися перший раз англійською і пояснити, що ви шукаєте, то можете піти в ці центри по працевлаштуванню іммігрантів. Досить часто в них є консультант, який розмовляє російською або українською, тож вони вас зрозуміють і допоможуть. І варіанти в них завжди є, і варіанти, які в них є, вони саме для людей, які тільки приїхали, і там будуть брати на роботу з нижчим рівнем знання мови. Тож от цей варіант точно підійде, якщо ви не впевнені в своїй англійській, або якщо ваша англійська взагалі мінімальна. Бо, можливо, вас відправлять на якусь фабрику, де вже є українці, і вони вам просто допоможуть, пояснять, що треба робити, і далі вам не потрібно комунікувати загалом на цій роботі, тому що ви самостійно стоїте і працюєте саме над своїм процесом. Цього разу я також звернулася в іншу компанію, це staffing-компанія. Вони зазвичай співпрацюють з також великими фабриками, заводами, і вони відправляють туди працівників на регулярній основі. Працюється так, що ви ніби напряму працюєте на цю компанію, яка надає персонал для інших великих компаній. Тому виходить, що саме ця компанія буде вам платити, з цією компанією ви будете співпрацювати, подавати, коли ви доступні для роботи, коли недоступні, але працювати ви будете на якомусь заводі, фабриці. І от такі staffing-компанії, вони досить продуктивні, тому що зазвичай в них є робота, от починаємо з понеділка. Приходьте, заповнюйте резюме, і ми одразу будемо мати якусь для вас вакансію. Особливо буває таке, що є сезон, і прямо зараз набирають багато, нам потрібно там десять людей на такий-то завод, на такий-то склад, і ми одразу маємо для вас місця. Там немає такого, як співбесіда з компанією, тому що ви буквально проходите співбесіду саме в цю staffing-компанію, а вони вже відправляють персонал на ці заводи-фабрики без співбесід. Там також зарплата буде більше мінімальною, тому що це фізично важка робота, частіше це по змінах. Буває таке, що у вас ранкова вечірня зміна, або може бути ще третя зміна нічна. Залежить, звісно, від роботи. Дуже було мені корисно, тому що я звернулася в таку компанію, я пропрацювала два тижні з ними, поки мені потрібно було просто мати якісь гроші на оренду, так, на витрати щоденні, і я все ще продовжувала під час цього шукати для себе роботу, яка буде підходити саме для міграційного процесу, яка буде достатньо кваліфікованою. Тож я можу залишити для вас ніби декілька посилань на staffing компанії, але загалом ви просто шукаєте в себе в місті, у них немає як великої мережі, вони просто зазвичай працюють з локальними бізнесами, і вони, ну, от швидкі. Це найкращий, як на мою думку, їх такий плюс, <laughs> що ви знаєте, ви там знайдете роботу одразу. Ну і більше, ніж мінімальна зарплата. І ще один інструмент, який для мене виявився найбільш дієвим, це заходити в карти Google. Ви просто відкриваєте карти, дивитесь навколо вашого будинку, навколо вашого району, які є Заклади, в яких ви могли б працювати або хотіли б працювати. Я, наприклад, дивилась на заклади харчування, тож я писала в різні ресторани, заходила особисто в ці ресторани, подавала моє резюме. Також я думала на рахунок роботи в офісі, якимось офісним клерком, офіс-менеджером, асистентом десь в банку. Тож я подивилась на карті просто, які біля мене є банки, які є офіси, чи їм не потрібні офіс-менеджера, і писала їм на мейл. Тож, якщо ви знаєте, що ви хочете конкретну якусь роботу, ви заходите в карту <laughs> в Google, знаходите заклад, відкриваєте заклад і бачите їх сайт. Якщо в них на сайті є як податися, подаєте резюме через сайт. Якщо в них там немає такої кнопки, щоб податися, у них є їх мейл. Просто на їх мейл пишете листа: «Доброго дня, я такий-такий, шукаю роботу, у мене є такий-то досвід, ось моє резюме. Можливо, вам зараз потрібні люди. Дякую за ваш час, сподіваюсь почути від вас скоро». І це дійсно спрацює. Якщо хтось зараз шукає роботу, то вам може повести, що ви один одного знайдете. Тому що це саме мій щасливий випадок. Я була загалом не проти працювати знову в сфері харчування. Я зверталася в різні ресторани, але я не знала, типу, наскільки це буде знову не стресово, тому що якщо ви працюєте саме менеджером в сфері харчування, то і графік, і об'єм роботи досить напружений. <laughs> І в результаті я звернулася в пекарню. І з пекарнею мені дуже повезло, тому що в них був місяць на те, щоб замінити їх пекаря, який переїжджав в іншу країну. І я якраз була готова пройти будь-який тренінг, мені було цікава ця робота, тому що я готую багато вдома, у мене бабуся багато пекла, бо в мене є ідея, як це має бути, але, звісно, я ніколи не працювала прям в великій пекарні, щоб розуміти масштаби, розуміти процеси і які машини вони використовують. Але вони були не проти вчити, я була не проти вчитися, і ось ми один одного знайшли. Тому просто таким везінням <laughs> мені вдалося знайти знову нову роботу, яка вважається кваліфікованою, так як я зараз працюю головним пекарем в маленькій локальній пекарні. І я почала просто асистентом. Асистент не вважається кваліфікована робота, але це вже робота на фултаймі, яка дає вам достатньо грошей на проживання, харчування, оренду і все інше. А далі, так як я пройшла тренінг і пройшла ніби випробувальний період, зараз я вже працюю пекарем, і я прям дуже щаслива, що ми все-таки вирішили звернутися і почати писати просто через мейл. Тож, якщо ви знаєте, що ви хочете щось конкретне, або, не знаю, ви десь живете і ви такі: ой, мені так подобається цей заклад, я би хотів там працювати. Пишіть їм на мейл, зателефонуйте, відправте їм своє резюме. Якщо ви хочете зайти особисто і дати з рук в руки, не давайте персоналу. Запитайте, чи є менеджер на роботі, чи можна з ним поговорити. І якщо він сьогодні зайнятий або його сьогодні немає, запитайте, коли можна прийти наступний раз. Тому що набагато продуктивніше, якщо ви дасте з рук в руки, ніж якщо персонал скаже, я поставлю їм на стіл, не доходить. Воно не доходить до стола того менеджера, або просто та людина другий день прийде на роботу, окей, чиєсь резюме, і кудись в папку, і, можливо, їм через три місяці, півроку треба буде людину, і вони то побачать, але ви вже до того часу знайдете нову роботу.
Тож не бійтесь пушити, <laughs> не бійтесь заходити, писати, телефонувати, приходити особисто, якщо вам от дійсно якась конкретна робота подобається. Але якщо глобально просто ви шукаєте роботу, ви тільки прилетіли, ось вам список інструментів. Так, ви завжди можете звернутися в компанію для пошуку роботи для іммігрантів, ви зможете звернутися в staffing-компанію, і ви можете самостійно писати в контакти через Google карти, і це насправді працює. <laughs> Я великий цьому приклад. І я дуже задоволена, як в результаті все склалось, тому що звільнятися в новій країні так трішки нервово, але загалом так я знала, що в мене є певна кваліфікація, я знала, що я зможу знайти роботу, тому що якби в мене є навички. Єдине, що я не знала, наскільки буде важко проходити цей процес, наскільки довго це буде. І я думала, що знайти нову роботу займе десь два місяці. В результаті це і зайняло десь два місяці, але, звісно, ці два місяці були стресові, тому що я переживала, чи насправді мій е, такий estimate спрацює, <laughs> чи я права в тому, що я, на що я розраховую, що я собі уявляю. І зараз уже з цим новим досвідом можу знову ще більше вас запевнити, що нічого страшного немає, що ви можете спокійно прилетіти і знайти роботу, і якщо вам та робота не сподобається, ви можете звільнитись і знайти нову роботу. Тож не бійтесь, плануйте і завжди звертайтеся, добивайтеся свого, пишіть, телефонуйте, дивіться, що вам потрібно, поки ви не доб'єтесь того, що вам хочеться. А на цьому <laughs> мотиваційному моменті закінчимо це відео. Якщо у вас є якісь запитання, як завжди, пишіть в коментарях, пишіть в інстаграмі. В інстаграмі я відписую набагато швидше. І якщо є якісь побажання для нових відео, то також пишіть, буду рада відповісти саме на ваші запити. Хочу, щоб ці відео були для вас корисними. Намасте!